Які авто купувати в дві тисячі двадцять п'ятому році? Сьогодні я запропоную вам десять варіантів в бюджеті до десяти тисяч доларів, які вас не розчарують. З вас підписка, лайк, а я починаю. Одразу кажу, цей список буде мати в собі практичні надійні автомобілі, які ще морально не застарілі і, в принципі, будуть актуальні і на наступні роки. Тому починаємо з десятого місця, і тут в нас стоїть Mazda третьої серії. Чому я раджу її купувати в двадцять п'ятому році? По-перше, вони вже влізають в бюджет десять тисяч доларів, тому що раніше вони коштували значно дорожче і багато клієнтів просто фізично і матеріально не могли собі їх дозволити. Зараз такі вже машини можна знайти до десяти тисяч доларів, вони будуть на автоматі з непоганим двохлітровим бензиновим двигуном і з технологією Skyactiv. Багато хейтерів і взагалі багато людей пророкували цьому двигуну ресурс там до ста п'ятдесяти тисяч кілометрів. Але, як показує практика, він всіх здивував в хорошому сенсі. В принципі, двигуни вийшли досить непогані, вони є відносно економні і непогані в плані динаміки. Але що ви маєте знати перед тим, як купити таке авто? Перше, цей двигун, попри те, що він надійний, він не любить палива, яке має, скажімо так, сумнівну якість. Тому над цим слідкуйте уважно. По коробках там стоять звичайні класичні автомати, які ходять і якихось критичних проблем з ними власники не мають. Про стійкість до корозії багато говорити не буду, це не є машини, які найбільш стійкі до корозії, але і міфи про те, що вони гниють на очах, також перебільшені. Слідкуйте за кузовом, слідкуйте за паливом. Машинка непогана і вартує уваги в двадцять п'ятому році. Дев'яте місце займає Volkswagen, а саме модель Jetta. Чому ставлю її на дев'яте місце? Тому що ця машина дуже поширена. Її реально багато, не буде проблем з пошуком запчастин, з ремонтом, з деталями. Це все є, тому що машина досить поширена. По-друге, це один з небагатьох Volkswagen, який в плані дизайну вийшов непоганий. А ще, якщо цю машину взяти з хорошою комплектацією, в принципі, варіант непоганий. Що по двигунах? Особисто я розглядав би її з трьома варіантами двигунів. Найбільше я б дивився в сторону двохлітрового дизеля, тому що він і економний, і надійний, і ресурсний, і тяговитий, і в принципі як двигун дуже і дуже непоганий. Якщо на дизельну джету в мене би не вистачило грошей або не було би нормальних варіантів, я би розглядав бензиновий двигун два і п'ять. Це є звичайний атмосферний двигун, я би поставив на нього газ, він є ресурсний, він є недорогий в ремонті, в парі з ним йде звичайний класичний автомат, я би собі катався на ось такій ресурсній зв'язці двигуна і коробки. І третій двигун, який би я шукав, це вже модернізований один і вісім турбо. Так, знаю, вони грішать підвищеним споживанням мастила. Так, вони можуть бути чутливі до якості палива, але зато ці машини йдуть також в парі з Автоматичною коробкою передач і своєю динамікою один і вісім турбо вас точно приємно вразить. Як я вже казав, машина має адекватне в плані цін обслуговування, недорогі запчастини що по кузову, що по техніці, тому що є багато замінників, аналогів і так далі. В цілому в бюджеті до десяти тисяч доларів, на мою думку, це саме той седанчик, на який можна звернути увагу. Рухаємось далі. Восьме місце займає також седанчик, а саме марка Volvo з її моделлю ес сорок. На мою думку, це є дуже недооцінена модель, тому що от ві п'ятдесят дуже багато, це хороші варіанти, а от ес сорок вже не так багато. Їх не так масово ввезли з-за кордону в Україну, і тому їх так багато тут і не їздить. Але для тих, хто хоче собі невеликий седанчик, економний, надійний, головне з нормальним кузовом, який є стійкий до корозії, з якісними матеріалами, економними і надійними двигунами, машинка нормальна. По бензинових двигунах багато говорити не буду, оскільки їх на авторія, як мінімум в нашій Львівській області та й взагалі по Україні, є не так вже й багато. Серед усієї гами двигунів саме якраз один і шість є відносно простий, як для дизеля, і, кажу ще раз, як для дизеля, по ремонті має досить адекватні ціни. Плюс ця машинка невелика, тому цього двигуна їй стане просто за очі. Чому її варто купувати в двадцять п'ятому році, запитаєте ви, тому що Volvo навчились робити такий дизайн, який не старіє. Вони ніколи не робили дизайн, який дивиться вперед, який випереджає там як Audi ер вісім декілька поколінь дизайнерів. Вони роблять просто стриманий строгий дизайн, але їхня фішка в тому, що ці дизайни повільно дуже старіють і актуальні залишаються на довгий-довгий час. Це авто виглядає просто класично, класична ззовні, з середини і водночас якісна, економна і надійна. Сьоме місце займає Шкода Octavia, саме а сім в дорестайловому кузові. Якраз в бюджеті до десяти тисяч доларів ви зможете собі придбати або один і шість дизель, або два літри дизель, але швидше за все суто на механічній коробці передач, тому що якщо ви захочете її брати вже на ді ес джі, то треба вже докласти там півтори-дві тисячі доларів. Які мінуси ви маєте про неї знати? Яка би вона не була практична, економна, надійна, проста в ремонті, ви маєте розуміти, що це є ваг. Це є ваг, і навіть він не є дуже старий, але він вже все одно буде мати якісь дрібненькі недоліки по кузову. Або не дрібненькі. Неодноразово ми підбирали такі автомобілі для наших клієнтів, і дев'ять варіантів з десяти мали, навіть якщо якісь маленькі, але все одно нюанси по кузову. І я не про сколи подряпинки, я саме про якусь наявну іржу на кузові. Але ці машини люблять через їхню практичність, через їхню економність, надійність і готові закривати очі на кузовні недоліки. Тому ця машина підійде для тих, хто веде практичний спосіб життя, багато їздить, йому хочеться просто мати класичний дизайн, йому хочеться, щоб машина була доступна в ремонті, щоб вона була більш-менш гарна в плані дизайну. Ця шкодовочка якраз вам підійде, якщо для вас мегастійкість до корозії не є принциповою. Варіант однозначно ваш.
Шосте місце займає нестаріюча класика і машина, яка дуже в ціні і не втрачає, тому вона в тому списку, і тому я раджу її купувати в двадцять п'ятому році, якщо ви хочете собі кросовер. Мова йде про Honda C R V саме третього покоління, або як її в народі називають черепашка. До десяти тисяч доларів, скоріш за все, вам вийде взяти таке авто суто на механічній коробці передач. Якщо хочете на автоматичній, треба вже трошки доплатити. Лінійка двигунів непогана. Бензиновий двохлітровий, два і чотири, хороші двигуни, які себе класно зарекомендували, а також дизельний два і два, який славиться своєю тягою, своїм ресурсом і помірною витратою палива. Звісно, як і більшість японців, ще й таких років, вони грішать шумоізоляцією. Багато кажуть, ой, табуретка, надійна, але табуретка. Я скажу так, вона не є табуретка. В плані якості матеріалів, обшивки, збірки, вона непогана. Я вважаю, це міцна середина. Не топ, але й непогано. Плюс багато людей просто беруть і дошумляють цю машину, щоб вона була більш тихенька, тим самим вона просто буститься своїм комфортом і приємністю в експлуатації. В інших питаннях в плані техніки майже всі власники, з якими я говорив, які мають такі машини, вони задоволені. Ніхто не нарікає ні на двигуни, ні на коробки, ні на ходову, ні на електрику. Єдине, на що нарікають, деколи на кузов, але за ним також потрібно слідкувати. Він не є поганий і не є хороший, просто слідкуйте. Але ця машинка буде не просто вірним другом в двадцять п'ятому році, вона буде вірним другом і надалі. Добрались до половини, і нас чекає п'яте місце, і тут буде француз, а саме Peugeot триста вісім. В бюджеті до десяти тисяч доларів буде важкувато взяти автомат, але якщо вам не принципово, зверніть увагу на один і шість дизельні двигуни з механічною коробкою передач. От саме ці машини вони випередили своїм дизайном, а особливо інтер'єром салону на декілька поколінь. Просто порівняйте салон, наприклад, Octavia А сім з триста восьмим Peugeot. Наприклад, і та буде шістнадцятий рік, і цей буде шістнадцятого року. Саме в Peugeot салон виглядає як салон якогось космічного корабля. Також воно буде стійке до корозії, з комфортною і недорогою підвіскою. Ця машина буде вам піднімати настрій своїм дизайном і інтер'єром. До того ж, двигуни один і шість дизель, які є економні і досить ресурсні, але в них є один недолік, а саме в їхній паливній системі. Я би не назвав це недоліком, я просто хочу вас просвітити по цінах. В один і шість дизельних двигунах форсунки йдуть з п'єзоелементами. Це означає, що вони там не підлягають реставрації. І заміна п'єзоелементу зазвичай майже дорівнює як заміна цілої форсунки, а одна форсунка там коштує близько двохсот п'ятдесяти євро. Вони там непогані, вони там ходять, але просто майте на увазі, що якщо форсунки вирішать лягти саме під час того, як ви володієте цією машиною, мусите розуміти, що рано чи пізно комусь та й прийдеться їх замінювати. І не думайте, що якщо в дизеля треба замінювати форсунку, то міняти потрібно усі чотири. Ні. Ви катаєтеся, одна лягла, замінили просто одну і поїхали далі.
Але саме триста восьмий на один і шість дизель на механіці до десяти тисяч доларів вийде взяти і в хетчбеці, і в універсалі. Особисто від мене цій машині однозначний лайк. Четверте місце займає авто, про який багато з вас, я впевнений, не знає, тому що це машинка, яка не є дуже поширена, хоча випускається вона відомим брендом, брендом Honda. Мова буде йти про Honda Insight один і три бензин з гібридним обладнанням. Цей автомобіль підійде для тих, хто багато їздить саме по місту. Він хоче машинку на автоматі, точніше варіаторі. Він хоче, щоб його бензиновий двигун був неприхотливий, недорогий в ремонті і самий автомобіль був доступний в обслуговуванні. Для тих, хто не хоче всяких турбін, форсунок високого тиску, насосів високого тиску, хочуть просто надійно і ще й економно. Honda Insight один і три бензин з гібридним обладнанням – це буде чудовий варіант. Такі машини особисто на моїх очах проїжджали понад триста тисяч без єдиного ремонту в плані ремонту двигуна чи капітального ремонту коробки. Звісно, ця машина не буде виділятися якоюсь супердинамікою, тому що один і три з гібридом – це та динаміка, якої вам буде вистачати, наприклад, по місту. По трасі ви будете собі їхати, якщо треба, вона поїде швидко, але вона була випущена не для такої їзди. Авто має також досить приємний салон і дуже своєрідний дизайн, який трохи нагадує Prius, але особисто, на мою думку, Honda Insight все-таки якась більш гармонійна за Prius, хоча кожному на свій смак. Середня витрата такого авто по місту буде в районі п'яти з половиною — шести літрів на сто кілометрів при спокійній їзді. І якщо ви маєте бюджет до десяти тисяч доларів і ви хочете надійне, відносно недороге авто на автоматі, Honda Insight вам сто відсотків підійде. Третє місце займає кросовер, тому що я знаю, що будуть в коментах такі люди, які скажуть, нема кросоверів, тільки один кросовер – це несерйозно. Тут буде ще один кросовер, а саме Jeep Compass. Мова буде йти про модель орієнтовно тринадцятих років з двохлітровим бензиновим двигуном або два і чотири бензиновим двигуном. Це авто не може бути неактуальним, це щось схоже з філософією брендів, які роблять прості і практичні авто. Вони не лізуть нікуди наперед, тому що потім ці технології виглядають застарілі. Jeep Compass і так не виглядає інноваційним ні зовні, ні зсередини, тому він банально не може застаріти, тому що то, що виглядає неінноваційно з самого початку, теоретично не старіє. Також ця машина підійде для тих, хто любить, щоб його в машині нічого не відволікало і не бісило. Коли людині не важливо, як виглядає салон, йому не важливі різні підсвітки в салоні, якісь лінії, треба просто, щоб машина возила з точки А в точку Б. І з цим Компас однозначно буде справлятися. Багато хто жаліється саме на витрату палива по місту, але ця проблема вирішується встановленням газового обладнання. В цілому, за свої гроші, я вважаю, це непоганий кросовер, тому що він комфортний, він є досить надійний і практичний. Це та автівка, яку називають просто робочою конячкою. Це про них говорять, що сів зранку, завів, поїхав і по дорозі заїхав по якихось болотах, лісах, Помив і катаєшся по місту. В принципі, до десятки варіант непоганий, можна розглядати. Друге місце займає авто, яке підійде для тих, хто ще не знайшов собі варіанта з восьми попередніх. Для тих, хто, можливо, цінує якийсь преміум, хоча не новий. Для тих, хто має якусь легеньку ностальгію з автомобілів, які робили колись. Гучно сказано колись, тому що мова буде йти про Audi A шість C шість. Це не є якийсь там мега старий автомобіль, просто він вже в плані дизайну не є там такий вже актуальний, як навіть C сім кузов. Проте в плані якості вони можуть конкурувати не просто з новими машинами, а з новими дорожчими машинами. Бензинові двигуни в цих автомобілях я не рекомендую брати, тому що одні мають масложор, інші чутливі до палива, інші мають проблеми взагалі з конструкцією двигунів, тим самим мають невеликий ресурс. Тому рекомендую звернути увагу на найпоширеніші двигуни, а саме на двохлітровий дизельний двигун. Трьохлітровий також класний і ресурсний, але до десятки взяти буде його важкувато. А два літри на механічній коробці передач в седані чи в універсалі сто відсотків такий бюджет можна знайти. Вже на лінзовій оптиці, на шкіряному салоні, мультикермо, парктроніки – це більш ніж реально. Надійний дизельний двигун, який буде її гарно тягнути, багатоважільна підвіска, і ви маєте бути до того готові, що якщо вас щось застукає, майте на увазі, салінблоків багато і важелів також багато. Проте вона бомбезно керується, дарує класні емоції під час їзди і просто неперевершено тримає дорогу і тримає свій курс по дорозі. Хоча цьому кузову вже там біля п'ятнадцяти років і він не є якийсь мегатехнологічний, я все одно вважаю, що це саме ще ті якісні Audi, за які не стидно сісти за кермо і які ще можна розглядати в двадцять п'ятому році. Рухаємось до першого місця. Отже, перше місце для вас не буде це секретом чи якоюсь несподіванкою бренд, але, можливо, ви будете трошечки е, в незрозумілому стані після того, як почуєте саму модель. Бренд буде Volvo, але моделей зразу буде не одна, а дві. Перша модель – це ві шістдесят, і друга модель – це є ес шістдесят для того, хто хоче більш новішу машину, ніж ес сорок, але також седанчик. Двигунів на вибір є чимало. Ви можете собі взяти два і п'ять турбо бензиновий двигун, який буде мати просто бомбезну динаміку. По витраті палива буде трішечки важко, але ставиться газ, газуєте на всі чотири сторони, куди хочете на цій машині. Також ви можете взяти поширений один і шість дизель, два літри дизель, два літри дизель ді три або ді чотири, або ді п'ять, тому що варіантів є багато. Серед коробок передач вам будуть пропонувати механічні шестиступінчаті коробки, автоматичні і роботизовані. Ці машини будуть стійкі до корозії, фірмовий класичний вольвівський дизайн, який буде актуальний, точніше він не буде Застарілий декілька років, класні комплектації, товста якісна шкіра, непогана шумоізоляція. Звісно, це все будуть дорестайлові моделі, вони не будуть в ресті, вони не будуть в класних комплектаціях, але це все одно буде Volvo до десяти тисяч доларів. Як ви бачите, з часом я покращую картинку, щоб вам було приємніше дивитися. Думаю, що з звуком також немає ніяких проблем. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки і писати в коменти варіанти, які би ви ще додали би в цей список. Також не забувайте про мій інстаграм і тікток. Переходьте, там я виставляю в історії процес автопідбору, відповідаю на питання і розказую в загальному, як проходить життя Юри Горячого з автопідбору. Всім па-па!